Доброго вечора, ми з України. Сьогодні у нас на ремонті автономний інвертор NTS 1200, True Sine Wave інвертор, повна синусоїда, чиста, натуральна. Ось такі от в нього характеристики. Вхідна напруга 12 вольт 120 ампер. Вихідна начебто перемикається, чи є різні режими. 50-60 Гц теж вибирається. Струм 5,2 ампера. 1200 постійного навантаження. Тут ось розписано, як мають бути перемикачі, щоб він працював адекватно. Зі слів клієнта, він працював нормально, потім щось з ним трапилося, його відправили в ремонт по гарантії, замінили якусь мікросхему і ще щось там. А трапилося те, що перепутали плюс-мінус живлення по входу. Мікросхема була замінена і ще якісь там деталюшки, після чого він став працювати, але працює нестабільно. Коли запускається, коли не запускається. Зараз ми це перевіримо. До речі, плюс-мінус попутати тут не складно, так як кольори, немає тут кольорового маркування, просто написано плюс-мінус, який, ну, не дуже так і крупненький. Так, спробуємо запустити. Засвітилось. Три світодіода. Всі три світяться. Ага, і статус почало моргати. Типу на виході нема нічого. Так, а з третього разу запустився. І працює начебто. Споживання 1,99, 1,79, 1,82. І скачеть. Так, ще один раз вивалився в помилку. Спробую вимкнути і відразу вімкнути. Так, все одно в помилку. Коли в помилку, коли не в помилку. Ну що ж, розберемо. Так, всередині така от цяцька. Якийсь захисний кожух. Трансформатор в якійсь, чесно, єрунді кусочками. Це, мабуть, охолодження йде через цю штуковину.
Вся покоцана. Зі слів клієнта, міняли якусь DC-DC-шку. Дуже дорогостоячу. А ось і мікросхемка LM 5163. Вона, видно, паяна. Паяний конденсатор поруч. О, я так попередньо думав, можливо, там не відмито. І грязно, і зато якби не запускається кожного разу. Але тут все чистенько. Хіба що вон якісь краплі бачу. Трошки. Ну да. Залишки флюсу. Ну, якщо це каніфоль, то нічого страшного. Ну, зараз розберу і спиртячком пройдусь. Так, що я тут цікаво на платі видивився? Перше. Два резистора R200. Візуально начебто пошкоджені. По ідеї, якщо два штуки, то мають показувати 0,1 Ома. Це перевіримо. Тоді резистор 5R0. Візуально наче теж пошкоджений. Теж його переміряємо. Ну і тут міняли запобіжник. Міняли, замінили. Замінили ці 4 запобіжничка 40 амперні і ту мікросхемку. Так, більше нічого не побачив. Пропаяні транзючки. 47 Ом візуально цілі. Зараз перевірю це і перевірю це. Блін, а що ж перевіряти? Я перевірив, там щось показувало 0,4 чи 0,5 замість 0,1. Хотів підпаяти, щоб краще був контакт. Воно взяло і розсипалося. То якби так і несправне. Так, підпаявся до резистора, показує 0,4. Резистор лишився 0,2. Зараз його випаю і без нього перевірю. Ну, логічно, без нього нічого не показує. Отже, схема перед запуском тестувала себе і бачила, що щось із цим шунтом неправильно і не завжди запускала.
Навіть в холостому режимі. 5 Ом я перевірив, він ціленький, але я його теж заміню цей. Такого в мене немає. Поставлю вивідний 0,1 Ома. В принципі, там є зазорчик між платкою і цим, і корпусом. Ну, буде звичайний вивідний. Ну і якось так приліпив. Резистор 0,1 Ома. Тут у нас транзистор блок живлення низьковольтний на 12 вольт. Тут два резистора по 10 Ом паралельно. Ну, якби так. Якщо в цьому несправність, має працювати стабільніше. Якщо не тут, то тоді вже буду далі шукати. Так, коротше, поганяв я, потестував і помітив, що спочатку споживання 2,5 ампера, потім 0,28, а потім стає 1,5 ампера, 1,7. А раніше було споживання 0,88 ампера, а не 2,5. І тепер кожен раз запускається стабільно і повторювано. Якби виходить, що несправність була в блоці живлення, який працював нестабільно, не міг витягнути вторинні напруги кожного разу, ну, який раз за тих резисторів міг витягнути, не міг витягнути, як там притулиться чи не притулиться. І в результаті блок то запускався, то не запускався. Зараз все стабільно, гарно, чітко, кожен раз 100% повторювано. І коли вимикається, то він відморгує декілька разів, потім пікає. Наступного разу запускається. 2,5 це він ще не запустився. 0,28 він там щось робить. 0,65 і 1,6, 1,7. Це він вже запустився в роботу. Помилок не б'є, якби все отак і виходить. Збираю і тестую на навантаження. Так як даний резистор не влазить в корпус, навіть якби я його хотів сюди запхати, просто по висоті, ну ніяк. А ліпити його без оболочки якось ну не хочеться, дуже все там в притірочку. Тому вийшов з ситуації, взяв 16 штук по 2,2 Ома і зліпив таку от пірамідку. Можете поставити мені за це лайк, а я збираю далі. Ну що ж, інвертор зібраний, підключив я до своєї літієвої батарейки резервний. Запускаю.
Поки запускається, підключу до нього фен. Споживання тут у нього, наскільки пам'ятаю, 1200 максимальне. Да, 1200 і тут 1200. Так що має витримати. Так, перша швидкість. Працює. Друга швидкість. Працює чітко. От такий от ремонт вийшов. Даний інвертор чекав мене півроку. В клієнта лежав. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім дякую за перегляд.